Так, ось і перша рибка. 22, 24, 26. Доброго дня, спортсмени, аматори з палаючими очима. Ми знову на одеських пірсах приїхали ловити ставріду разом, але не просто ловити, а трішки вас навчити і показати, як це робимо саме ми. Тому не будемо багато говорити, давайте краще робити, погнали ловити ставрідку. На жаль, вчора була дуже погана погода і був такий вітрюган, і вода після нього і після доща стала дуже прохолодною. Це означає, що ставридка знаходиться зараз далі від берега, ніж нам хотілося б. Довго чекали рибу, взагалі не було клювань, ставріди наче не було. Дивіться, 2-3 клювання за проводку. Рибка підійшла вже точно і показує свою активність. Ось вона, ось і вона. Клюнула вже прямо з викиду. Вже і з цієї сторони вона також підійшла. Оп. Думав зменшити вагу, тому що є клювання, але вона не засікається. Я думав, може їй дати трішки більше зависання, щоб вона добирала. Але ні, вона і так уже бере. Але тільки вже з другої сторони і трішки далі. Ось так вона виглядає. Давайте класти її відерце. Ось і клювання знову. Трішки розклювалася. Хочу сказати, але паузу все ж таки потрібно давати набагато більше, ніж звичайно, тому що взагалі не хоче брати, коли одразу починаєш робити проводку, вона не хоче брати. Коли даєш трішки паузу, приманка сипеться і рибка добирає. Давайте трішки ще поговоримо про вудки. Ви запитували, які вудки потрібно як для починаючих використовувати для аджингової ловлі, а саме я кажу за ставріду. Наразі використовую вудилище Flick до 4 грамів, він чудово підійде для ловлі ставріди на початку. Саме чому? Тому що для ловлі ставріди потрібен жорсткий такий хлистик, або це може бути hard solid, тобто жорстка вклейка, або тубулярка. Наразі у нас hard solid, вона чудово справляється з жорсткими проводками, які потрібні ставріди. Тобто ставріда, проводки, які я далі вам розкажу, вони потрібні маленькі ривочки, але дуже грубі. Тобто вони не потрібні плавні, щоб приманка ось так плавала, вони потрібні, щоб продирала. Тобто потрібно продирати маленькі жорсткі тички. З цим чудово справляється Флік, якщо ми кажемо за дорожчу версію, це endorfin до 4 грам, там також хардсоліна вклейка. Яка буде різниця між ними? Просто на endorfin, оскільки вища модульність карбону, ви будете відчувати майже все. Кожен ривочок ставрідки, кожне дрібне клювання маленької там фірінки або маленькі ставрідки, ви це все відчуєте. Тут, звісно, чуйка буде менше, але всі потрібні якісь дії ви тут можете цим користуватися 100%. Тобто я сьогодні це вам покажу, продемонструю, якщо рибка буде багато, це буде взагалі круто. Флік буде з ним справлятися. Дуже багато, до речі, в Одесі ловлять саме на фліки до 4, до 5, до 6 грамів. Так, давайте покажемо зараз свою проводку, яка, в принципі, працює. Рибка прокльовується все одно. Ми робимо закид, чекаємо десь 4-5 секундочок, поки приманка трішки заглубиться, тому що риба не зверху клює, вона десь в середньому нижньому шарі. І зачекали, трішки підтягнули, витягнули дугу і робимо 3 агресивних, але коротеньких тички. І паузу. Паузу обов'язково потрібно давати, щоб рибка її добирали після трьох тичків наших. І повторюємо так нашу проводку, доки не дотягнемо її до берега. Ось і рибка, прямо в прямому ефірі ви її побачили. На паузі, як я і казав. Ось вона. Також перше клювання, такий маленький дзьоб, вона і промахнулася, дав паузу і вона добрала. Шнури та флюри. Це дуже важливий елемент оснастки, тому потрібно приділити їм трішки більше часу, якщо ви хочете успішно ловити ставриду. Тут таке найголовніше правило: чим тоньше, тим краще. Тому я рекомендую використовувати шнури або ж естер, це 0,25 діаметру і нижче. Чим нижче, тим краще, тому що ви будете краще регулювати свою проводку, у вас будуть більше, ви будете контролювати, де вона знаходиться. Тому, я ж кажу, від 0,25 і тоньше. Естер. Естер – це також чудовий варіант для ловлі ставриди, якщо ми кажемо саме про аджинг. Що таке естер взагалі? Це ліска, але вона більш жорстка, у неї менше розтяжимість і у неї є маленькі діаметри, які там витримують десь 700-800 грамів і пів кіло. Тобто, але вам цього взагалі достатньо буде, якщо ми кажемо за ставриду. Флюрокарбон. Флюрокарбон я використовую особисто я використовую, якщо ми кажемо за ставриду, за аджинг, я використовую від найтонших, я кажу, і до 0,16, 0,18. 0,18 це вже край. Більше я не рекомендую ставити. З таким неактивним кльовом нам приходиться, звісно, експериментувати. Експериментувати ми повинні оп, з проводками. <laughs> Якраз відпала, блін.
І якщо є стандартні якісь проводки, наприклад, там, звичайні там, два тичка, у мене є своїх три проводки, які я завжди використовую. Давайте розкажу три з них, вірніше, три моїх <laughs> єдині проводки. Першу я вже вам показував, це просто три коротеньких агресивних тички з паузою, недовгою, там десь декілька секунд, 2 секунди. Друга — це вже більш агресивні, тобто три агресивних тичка. Інколи, коли риба активна, вона хоче саме таку проводку. Тому це вже друга проводка, яку я використовую дуже часто і завжди змінюю між собою. Третя проводка — це середні також ривки, 2-3 ривки, там, раз, два, і дотяжка. Вудка, довга дотяжка. Інколи вона також працює краще, ніж всі інші проводки, тому що ставрида така, як ви бачите, сьогодні дуже привередлива і не бере на все, що потрібно. Ось, бачите, дотяжка і риба, до речі. <laughs> Цей раз вона спрацювала. Давайте її класти в відро. Потрібно експериментувати з проводками. І якщо хочете, спробуйте мої три. Особисто я завжди з уловом, завжди щось, хоч трішки, там не трішки, або якщо попадемо на гарний вихід підловимо, вони в мене завжди працюють. Тобто це вже напрацьована така моя історія, якою я ділюсь з вами. Тому користуйтесь. Якщо у вас вийде, пишіть коментарі, обов'язково мені буде дуже приємно і цікаво. До речі, ще один з лайфхаків – це коли рибка не добирає вашу приманку, не потрібно виматувати. Ось ви отримали клювання, ви трішки притягнули, да, ну, підсікли, холосте клювання, просто дайте паузу. Дайте паузу, там 3-4 секундочки, вона або добере, або ви просто далі продовжите клювання, тому що все ж таки ставрида стайна риба, і на паузі вона може добирати, ну, інша, яка не клюнула. Просто ми зробили, от клювання ми зробили, ми підсікли, все, просто залишили. Приманка падає. І на цьому зазвичай у мене добирає риба на цій паузі. Ось так виглядає моя коробка. І це все. Я маю з собою тільки ще флюорокарбон, відерце для риби і щипці, щоб тримати рибу. Давайте покажу, що в ній. Тут все саме необхідне, всі працюючі теми, вони в будь-яку погоду, в будь-яку активність риби гарно працюють. Що в мене тут є? Це джекаловський пекерінг. В зеленому кольорі це 2 дюйма та трішки більший 2,5 дюйма. ZEOX Pixie. Наші приманки, така хробакова форма в різних кольорах, тому що вони самі універсальні, самі стандартні, вони ловлять як і маленьку, як і більшу рибу. Якщо прям зовсім маленька ставрида, ми відкусуємо кусочок такий, ставимо поменше гачок, і вона його спокійно проглатує. Також ребіт, Ось така приманочка, як ви бачите, ребіт, тому що такі, як наче вушки зайчика. Також чудово працює по пасивній рибі, по пасивній ставриді, вона її взагалі заглатує залюбки. І останнє — це овнер. Мікрушка така 1,3 дюйма. Я її використовую на відвідному, тобто пількер, відвод, як ми вже вам показували, і сам гачок з такою приманкою. Супер крута приманка, вона мені більш за все заходить, я кажу за відвідний саме і за маленьку ставрідку. Тобто, я, якщо маленька ставріда, нема вітру, ставлю такий грамчик, цю приманку, і вона її їсть майже з кожного закиду. Ну і, звісно ж, пількерки, це 3-грамові, якщо я беру з собою одну вудку до 4 грамів, тобто, щоб просто закидати трішки далі. І більше, якщо я беру з собою лайтовий комплект. Ось він такий 5-7 грамів, а маленький по 3 грами. Далі, джиголовки та мої шарнірні монтажі. Ось так виглядає вона. Я маю тут різні види джиголівок, утюжки, звичайні шарики, які тут сплюснуті, що трішки змінюють гру. І це вже тут все намонтовано. Також риб'яча голова, капелька і шарнірні монтажі. Якщо ви хочете спочатку починати ловити ставриду, раджу вам спробувати з звичайних шарнірних монтажів, черв'ячків, такі, як я показував, ZEOX, і цього буде достатньо. Якщо ви будете далі, вам дуже сподобається, будете розвиватись, продовжуйте просто брати самі звичайні круглі джиголівки, тому що інколи, якщо потрібно ловити в шарі, найкраще тримають шар саме ці джиголівки. Тобто, якщо ставрида стоїть в якомусь одному шарі, потрібно вже експериментувати саме з джиголівками, щоб отримати приманку в одному шарі. Які ваги я використовую? В середньому це від 1 до 3 грамів. Самі стабільні, самі універсальні — це 1,5-2 грама, які завжди працюють у стабільну погоду, тобто як зараз середній вітер, 2 грама спокійно докидує до риби і якраз ловить в тому горизонті, якому нам потрібно. Так, будемо зменшуватись, тому що 2 грама не хоче воно брати, перестали буде клювання, тому поставимо 1,5 і нашого піксика в зеленому кольорі. Подивимося, як це спрацює. До речі, якщо у вас дуже багато сходів, є одна така теорія, ну, яка у мене добре працює, і я впевнений, що багато людей підмітять, коли ви витягуєте рибу, у неї дуже розірвана паща, тому що у неї, як ви бачите, давайте я вам покажу крупним планом, у неї дуже тонка, от бачите, ми тягнули дуже повільно і при цьому все одно розірвали її рота. Коли ви тягнете дуже швидко, ви розриваєте їй максимально рота, тому що тут як плівочка, дуже тоненька плівочка. І коли ви тягнете швидко, вона просто рветься, і риба може сходити просто, якщо ви там вона схопила збоку, ви просто їй порвали цю плівку, і вона сходить. Тому, коли ви тягнете ставриду, тягніть трішки повільніше. Це може спрацювати також. Клювання бачили? Робимо паузу. Немає. Далі. Продовжуємо нашу проводку. Знову клювання. Пауза, немає клювання. Ось, блін, добрала. На паузі.
І ось воно. Що працює? Тобто ти робиш все як я завжди роблю. Оп, клювання немає, знову паузу даємо. Немає, продовжуємо. Оп, і добирає. Ось і рибка знову. Так, і витягуємо її. Ось вона така дуже противнюча сьогодні, але клює. Потрібно підбирати все ж таки ключик. Як ми можемо подивитися, то не у всіх вдається там підлавлювати стабільно. Тому можна вважати, що ми і знайшли якийсь маленький секретик, який працює і дає нам постійні клювання, стабільні, я б вже сказав, що вже стабільні клювання.
Я тебе потом скажу, когда рыбу будет.
Оп, і риба. Оце, до речі, гарний розмір. Це гарний розмір. І взяла вже під берегом самим. І давайте я вам її... Оп, блін, не встиг вам показати, але <laughs> розмір був гарний, розмір був гарний. Бачите, експерименти дають свої результати насправді. Ми зменшились у вазі, як я і казав, ми зменшились до 1,5 грама і стабільно почало клювати. І на вибросі клює, на падінні приманки, і біля берега вже, тобто вона ж біля берега більше зависає, тому що при зменшенні ваги, ви ж самі розумієте, що приманка більше зависає у товщі. І біля берега вона її добирає, як, наприклад, зараз навіть гарний розмір, ну середній, так сказати, гарний середній розмір, взяв біля берега. Тобто вона гарно зависала, ми дали ще паузу, тому що були якісь клювання, і вона добрала її одразу. Ось і все. Обов'язково експериментуйте. Оп, паузу знову даємо, було клювання. Експериментуйте з вагою. Це дуже важливо. Особливо, коли вона ось така пасивна, коли не всі можуть підібрати ключик, коли не всі ловлять. Тобто завжди потрібно експериментувати. І трішки розклювалося, трішки вже розуміє, який потрібно ловити. Все ж таки з паузою, з плясками, з бубном вона розкльовується. І, до речі, поставили ми нашого ZEOX Pixie, поставили ZEOX Pixie. І стабільне клювання. Я не думаю, що зараз насправді буде вирішувати приманка. Більше за все, я думаю, вирішує вага і подача. Саме подача. Нарешті я її зловив. <laughs> Це галиш, чорноморська треска. Дивіться, яка гарна рибка. Ой, ще й така активна. Жвава. Це мій перший, я дочекався нарешті. Ось так він виглядав, у нього дуже такі кумедні плавнички грудні. Вони такі дуже м'якенькі, як ви бачите. <laughs> Дуже така кумедна риба, вона ще й розділяється, дуже така цікава і гарна, і дуже гладенька, вона як наче як лин. Така вона без луски. Блін, дуже гарна риба. Оп.
Оператор запитував мене, як взагалі ви орієнтуєтесь вночі там і так далі. Ну, все одно луна світить, і ну, на воді ще не так темно, як можна було. І тим паче ми маємо фонарик, який потрібен нам обов'язково для того, щоб підсвічувати приманки, як мінімум. Ну і просто там не наступити на свої ж якісь оснащення, тому що так луна гарно підсвічує, і ну, влітку взагалі видно на пірсі, що ви робите, як так близько, десь метр-півтора від себе. Блін, якісь подачі такі стали, до речі, знаєш, прям в руку, прям гарно відчувається кожне клювання. Хоч я ж кажу, ну, хоч розмір такий, бачите. Інколи попадається фіріна крупніше. <laughs> Будемо вже завершити нашу рибалку, доловимо ще трішки риби і будемо закінчувати. Що хочеться підмітити. Така була сьогодні рибалка цікава, до речі. Ігри разуму такі <laughs> разом зі Ставрідою, тому що потрібно було щось вигадувати, потрібно було завжди змінювати, і ви це бачили, до речі, ти десь збільшуєш вагу, десь ставиш жиголівку, ні, знову береш вже шарнір, але трішки менше, змінюєш приманку, ну там не хоче, даєш більше паузу, добирає. Знову не хоче, коли даєш паузу, не добирає, знову підігруєш, даєш паузу, і воно добирає. Ну, тобто потрібно завжди з нею працювати, змінювати свої тактики. І це така, до речі, дуже цікава риболовля. Хоч риба, я ж кажу, невелика, але, блін, ну яка вона емоційно прикольна така риболовля виходить, що ну, я просто в захваті. Сюди приходиш, завжди ловиш там, ну, там, я ж кажу, сьогодні так середненьке, дуже, я б сказав, погано навіть. Тобто якихось 30 своїх плюс ми рибок зловимо. Але ось сама ця цікавість риболовлі, вона, блін, прям заставляє сюди приходити знову і знову. Є ця фішка морської рибалки, звісно, ну, на прісних водах такого не побачиш. До речі, вилова, ну, немає якогось ліміту вилову, тобто він є, це але там близько 6 кілограм. Але звісно, що, ну, якщо навіть кльов буде, ну, супер крутий, ви стільки не зловите просто. <laughs> Ну, максимум це 2 там кілограми. І якщо зловите, це буде прям гарний результат, це буде, ну, більше, це було близько, з таким розміром, напевно, десь під 100 штук, якщо не менше. Ну, точно десь під 100 штук. Але ми сьогодні не претендуємо на таку вагу <laughs> і на таку кількість. Хотіли просто показати вам, що робити, коли вона пасивна. Хоча ми розраховували на активну, але так вийшло, ми викручувались і хотіли показати просто, як ми ловимо, як ми це взагалі, як я особисто це роблю. І, як ви бачите, пірс пішов, зловили вони, ну, значно менше, ніж ми, звісно. Ми сьогодні, ну, ми попали в свою гру, обрали правильну вагу, правильну нашу проводку і почали ловити просто стабільно, ловимо рибку і все добре.
Тако, блін, прям активно, вона так прям бринь-бринь-бринь. Дає про себе знати. Де ж ти там? Ова! А ось і вона. А ось і той самий середній розмір, про який я вам казав. Я сказав, дві рибки ловимо і все, і будемо вже збиратися. Але це відбулося дуже швидко. <laughs> Я не очікував, що ми так швидко спіймали дві риби. А це й не риба. От мені пощастило. Знову трошки йоду. Так, а ось і наша остання рибка. Давайте підрахуємо, скільки ми їх сьогодні зловили. Добавимо цю у відерце. До речі, дуже зручне відро для морської риболовлі. Давайте так от її висипемо. І підрахуємо. 34, 36, 38 і 40. Рівно 40 рибок. Це з урахунком нашого сарганчика. Сарганчика, бичка і остання риба, як забув вже.
Галыш.
І галиша, так. <laughs> 40 рибок — непоганий результат, якщо дивитися, що кльов був сьогодні дуже поганий. Перші 3 години ми взагалі нічого не ловили, ловили, ловили бичків нещасних цих. <laughs> Але потім рибка підійшла все ж таки, і ми підловили. Підловили, я думаю, що ми більше за всіх, тому що рибаки були сьогодні такі не в настрої і дуже рано поуходили, тому що риба була дуже пасивна. На цьому у нас все. Сподіваюсь, мої поради і живі приклади, так сказати, як я вам показував, вони у вас працюють також. Всім гарного настрою, щукарного настрою і до зустрічі на наших пірсах.